Доброго ранку усім! Сьогодні хочу розпочати своє відео не з городу, а з квартири. Я зараз на кухні і хочу вам показати огірки, які я квасила минулого року. Це сорт Омеля. І за своїм рецептом, куди йде на 3-літрову банку 1,5 ложки солі кам'яної. Дуже багато скептиків було, які говорили, що салатні огірки не можна квасити і маринувати, і що рецепт цей поганий, що я показую. Тож я вам хочу показати. Це вже в мене стоїть цілий рік цей бутиль огірків. Тут є і такі огірки, і ось такі салатні. І зараз я вріжу і покажу, як вони виглядають. Подивіться, я ріжу, чи вони м'які, чи ні. Бачите, хрустять. О, навіть важко різати, тому що вони тверді. От, ще один, ще один. Ну, всі тверді, м'яких взагалі немає. При тому, що це не свіжі огірки, а з минулого року. В інтернеті писало, що ні в якому разі не можна салатні огірки квасити. Але ось дивіться, який результат. Я зараз ще вкушу, хоча ранок, але щоб ви чули, що вони дійсно хрумкі. Ну і смачні, це вже мусите повірити мені, чи вони смачні. Так, буду пробувати. Подивіться, які вони всередині. Зовсім не в'ялі і нічого не вистрілило. Простояло цілий рік. Так що, хто мені писав, що мій рецепт поганий, то я показую в наявності, що цілий рік огірки простояли, ще й до того салатні, і все добре з ними. Вони і надалі хрумкі. Тому, якщо ви даєте 3 ложки солі, можете надалі давати, але не пишіть, що 1,5 ложки – це поганий рецепт. Рецепт хороший, тому що і моя мама квасила за таким рецептом, і я квашу вже довгий час. І все добре стоїть, нічого не вистрілює, і при кімнатній температурі 20 градусів тепла. Бо в мене кладовка є в квартирі, і в квартирі я зберігаю ось ці огірки. Цілий рік вони стояли і літом, і зимою. Зимою опалюється, звичайно, квартира. В кладовці тепло, літом тим більше тепло. Ще хочу сказати, що це не є з цього року огірки, я вас не обманюю, тому що цього року я омелю не вирощувала. Ще хочу додати, що я використовую звичайну воду з крану, яка тече. Це хлорована вода, тому що в мене немає ні джерельної, ні криничної води. І як бачите, все добре. Сьогодні середа, ранок. Я приїхала до себе на город.
Такий легкий приморозок, знову все біле. Сьогодні, напевно, остаток перців я зберу, тому що може бути ще більший приморозок. Сьогодні буде погода, а вже завтра в нас дощ на Львівщині обіцяють. Я вчора не була на городі, хоча була дуже гарна погода. Мені треба було вирішити деякі справи. Але я собі купила дуже красиве взуття. <laughs> Зараз вам покажу. Ось таке. Тому що холодно в ноги. Це надійне, воно не мочиться. Бачите, тепле. Так що це, що я мала минулого року, вже не тепле. Купила нові, у нас коштують такі 200 гривень. Беру більший розмір, у мене 38 розмір, беру 39-й, щоб було легко взуватися і розуватися, і щоб можна було шкарпетку грубу взяти. Чоботи в мене шкіряні є старі, але в них недобре. Вони намочуються, якщо роса. Тому ось таке взуття саме зручніше мати на городі восени і весною. Ось так туманно в нас. Зараз я, напевно, піду в теплицю і буду там наводити порядок, поки ще холодно і роса. Потім зірву перці, буду, напевно, сьогодні півонію обрізати. І подивлюся, що далі буду робити. В теплиці всього 0 градусів, бо в мене були дві квартирки відкриті, але я закрила і, напевно, буду на ніч закривати. Але перед тим буду зараз ось це все обрізати, щоб не було такого конденсату на листях, залишу мінімум листя. Помідорки ще є, але тепла немає, тож треба вже закривати теплицю, бо дуже холодно вночі. Так що я зараз беру секатор і буду наводити порядок в теплиці. І поки сонечко вставало, я за цей час робила, можна сказати, порядок в теплиці. Але замість порядку наробила бардаку. <laughs> Треба все прибирати і ще доводити до нормального стану теплицю. Ось тут стільки, бачите, нарізала. Тому що зараз буде дуже холодно вночі, треба теплицю закривати, і на це все листя буде конденсат і може бути фітофтора. Тому я все пообрізала. Багато вже взагалі видалила помідорів і також забрала опори, бо був один або два помідори. Я їх просто зірвала. А тут, де ще є багато, то я ще залишила. Бачите, ось такі ще помідорчики є. Огірки залишила, бо вони ще плодоносять. Зараз оце зозуля така в мене цього року шипами.
Ось тут ще є. Зараз буду опускати оці стебла на низ і буду ще прикривати землею. Ви бачите, вони мені пішли всі вгору. Оце все стебло зараз опущу на низ. Тут по полю принесу теплої сироватки, розбавлю з водою і ще підлию огірки. Так само і тут. Так само зроблю, бо вже догори є огірок. Зараз, напевно, я вже навіть одне стебло не буду вести. Тут вже є місце, бо я видалила з цієї сторони помідорчик і вже може рости як хоче. Але ось ці стебла я всі опущу на низ. А як в мене підв'язаний помідор, я вам зараз покажу. Ось така скоба. Я купляла її в Епіцентрі, але можна самому зробити. Але на все треба час і бажання. Я купила, і ці скоби мені дуже пригодились. Бачите, ось так запихаю в землю і шнурок прив'язую. До огірка недобре прив'язувати. Завдяки цьому я зараз ось це все розмотаю, стебло положу на землю і знову скобу запхаю в землю. І ось цей огірок опущу донизу. Ці всі вуса треба обрізати. Ще ось тут такі в мене є помідорчики. Все, порядок я навела. А тут я вже показувала, в мене є живці, що я садила. З краєчку піон деревовидний білий. Тут в мене самшит, це гейхера моя зелена. Тут троянди, гейхера моя така темна, бордова. Сюди поставила свої газанії. Тут ще в мене мої троянди, які я наживцювала. Ще купила корневин, зараз дам у водичку і підлию усі ці живці, щоб, можливо, був кращий ефект і щоб більше прийнялося. Такі помідорчики і такі огірочки. А зараз я буду обрізати ось ці піони. Це і піони Іто в мене є, і піони трав'янисті. Деревовидні піони ми не обрізаємо. Листя потім змерзне і само упаде. Ще сьогодні приберу і помию. Я вже забрала таку арку, що я робила, тому що вона вже підмерзла. Бачите, які листочки. Все, вона вже своє відквітувала, радувала мене літом. Треба прибирати.
Я вам показувала свої білі хризантеми. Подивіться, як вони зараз гарно розцвіли. Такі пушисті стали. У мене є три кущики. Ось один, тут другий і це третій. Бачите, тут трошки в тіньочку, то вони нижчі. А більш на сонечку старший кущ, він високий, на мій ріст. А ось тут будуть розцвітати мої вишневі скоро. Щось цього року вони дуже пізно в мене розцвітають. А це ту, що я купила, така більш крупніша квіточка. І ще один я кущик маю, теж вишнева. Такий великий досить кущ, тільки буде розцвітати. А вчора я придбала ще ось таку хризантему. Якась жіночка стояла і так просила, щоб я купила. Мені фактично такої пізньої не треба, тому що вона дуже пізно розцвітає. Але це недорого було, я заплатила 60 гривень, і це така крупна квітка, тож я купила. Навіть не знаю, якого вона там кольору буде, вишнево-жовта чи яка. Бачите, які відтінки має. І вона досить низька, така десь на 60 см. Буду сьогодні висаджувати. Казали мені, що треба добре підливати її, щоб вона корінилася і щоб вона розцвіла. Не знаю, чи обрізати, чи ні. І шкода обрізати, але бажано обрізати при посадці. Скоріш за все, залишу тільки 2-3 квіточки, решту обріжу, щоб гарно корінь корінився. Що я вам хочу сказати? Мене робота сама шукає, я не знаю. Моя мама інколи говорить, ну що ти там цілими днями робиш на такому маленькому кусочку? От дивіться, купила хризантему, треба посадити. В теплиці порядок треба зробити. Ще мені пані Оксана подарувала ось таку трояндочку флорибунду Мінерва. Такого фіолетового кольору. Треба посадити. Щоб її посадити, в мене нема місця. Я викопала таку трошки більшу трояндочку і посадила на задній план. А цю посадила на передній план, тому що вона не буде дуже висока. Пані Оксана з каналу Серіал Ксенія. Це такий подарунок на мій день народження, що вже трошки пройшов. Але пані Оксана все рівно зробила мені подарунок, за що я дуже вдячна. Такої в мене ще немає. І взагалі в мене тільки одна трояндочка флорибунда є. Тепер буде пара.
Хризантему я купила, теж посадила. І тепер, коли я пересаджувала цю троянду, я змушена була викопати лілейники. Лілейники вже цвіли, а це зараз вони повторно ось так цвітуть. Бачите, які красиві. Дивіться, скільки ще мають квіточок. Я і так їх хотіла розсаджувати, тож зараз буду їх розсаджувати. І це знову займе трохи часу. Крім лілейників, я ще викопала там іриси такі низькорослі цвіли. Теж їх буду розсаджувати. І куди я все розсаджую? Поміж дерева. <laughs> Зараз вам покажу, куди я це все буду садити. Ось тут в мене рядочок дерев. Я поміж дерева саджу усі квіти, що я розсаджую, тому що в квітнику мені їх не треба. А тут між деревами 3 метри, я там пів метра відступаю від дерева, бо тут конюшинка посіяна, і висаджую і хости, і іриси, і все, що в мене є. Вирвала я вже свої іпомеї, ціла корзина, зараз винесу. І забрала тару, яка була для іпомей. А тут в мене росте актинідія. Одну я купила, це була дводомна, а другу я купила, це самозапильна, але вона ще маленька. А ось там, коли я пересаджувала цю дводомну актинідію, вона в мене росла там під сітою. Ще залишився корінчик і виросла ще одна актинідія, тож я її теж сюди пересадила. І тут я буду робити якусь опору. А поки що ось так воно. Арматуру поставила і підв'язала. Отак і час плине дуже швидко. Зараз я оце винесу і буду обрізати півонії. Як я вже казала, півонію треба обрізати на рівні землі. Ось так. Це старе пообрізаю. А коли буде холодніше, то я ще прикриваю цю півонію, пів відра даю землі, просто присипаю зверху. І так йду зараз кожну півонію обріжу, в мене їх трохи є. Подивіться, я півонію обрізала, а тут вже є ось такі молоді паростки, тому обов'язково на зиму треба прикрити землею, щоб вони не змерзли.
Зараз я трошки пригорну ось так землею. А коли буде вже холодніше, коли буде постійний мороз, то я ще пів відра дам землі. Півонії я вже усі зрізала, мала садити іриси і лілейники, але пішла мамі трохи допомогти цибулю садити у зиму. А зараз буду це все розділяти і буду висаджувати. Розділила я свої іриси, обрізала трошки зелені стебла. Так само і лілейники розділила, дивіться, скільки вийшло з одного кущика. Так в мене кущі наросли. І ось так теж пообрізаю і буду висаджувати. Обов'язково підлию, щоб була волога. Що я хочу сказати усім? Якщо у вас є квітник і дуже багато якихось рослин, то розсадіть. Якщо буде у вас можливість, можливо, весною ви продасте. Можна продати сусідам, можна продати якось, якщо ви маєте змогу на ринок вивезти і продати. Якщо ви пенсіонер і мала пенсія, то ж можна і трошки квіти продати. Все, йду я садити між деревами, там, де я показувала. І отак між деревами, тут в мене фундук, тут яблуня, я саджу свої іриси. Так само і зараз і лілейники посаджу. Йду я рвати перці, але хочу вам показати помідорчик, який я залишила і думала, чи він буде мати фітофтору, чи ні. Це помідор Чіо Чіо Сан. І подивіться, він без фітофтори. Поки що ще є. Ось такий Чіо Чіо Сан. На кісті дуже багато помідорчиків. Вони були крупніші, а тепер трошки вже менші. Рву я перці, ось нарвала вже цілий ящик, бо моя підписниця написала мені в коментарях, що у них був мороз і весь перець змерз. Хоча я маю ще цілий ящик такий вдома, вже дозрілих перців. Але думаю, все рівно шкода, щоб змерзли, тож сьогодні вирішила вирвати. Ось так в мене рядочком росли, то я вже вирвала. Залишила два, тому що мене попросили розказати про перці, які я висівала, свіжого перцю, який купляла в магазині в лютому. Хто не знає, то я ще раз говорю. Я в лютому пішла в магазин, купила ось такий червоний перчик один, такий, щоб був добре дозрілий, гарненький. Заплатила щось 50 з чимось гривень за цей один перчик, тому що в лютому у нас дорогий перець.
Вибрала насіння і одразу посіяла в той же день. Посіяла я в 4 стакани так густо. Такі стакани з-під сметани на 330 грам. І я вам хочу сказати, усе насіння зійшло. Так густо зійшло. Я трохи собі посадила, трохи мамі посадила і решту віддала знайомим, але я попередила, що я не знаю, який буде результат. Я вже показувала, у знайомої теж гарні виросли перці, у мами виросли перці, а оце моїх два. Один і другий. Я вже червоні перці зняла. Я зняла відео про усі перці, в мене було 15 сортів, але треба ще змонтувати і викласти. І я вам хочу сказати, з 15 сортів, що я цього року вирощувала, найкращий, найсмачніший, найтовстіший це був ось цей, який я купила в магазині. Не усі дозріли, як бачите, але і ті не дозріли усі. Було багато таких, що дозріли, і я вже зірвала. Подивіться, він має товсту стінку. Ось такий. Цей, що я купляла, був трошки більший і більше видовжений. Можливо, це був гібрид, можливо, це був сорт, я не знаю. Він був червоного кольору, цей перець, і ось такі перці в мене виросли. А в моїй знайомої, то вони ще вищі виросли. Чесно кажучи, я їх підливала щось 2 чи 3 рази підживкою Ярус, і більше я не доглядала за ним. Ви знаєте, на мою думку, все залежить від того, який ви купите перець. Чи ви купите гібрид, чи ви купите сорт, пізній, ранній. І в залежності, де ви живете, коли посієте, коли висадите. Я свої в лютому сіяла, тому ось такий результат. Я задоволена. Можна так робити. Ну, але ви не будете знати, чи це сорт, чи гібрид, і невідомо, що на другий рік виросте, якщо ви зберете з цього перцю насіння своє. Але якщо вам цікаво, то можете спробувати. Головне, що гарно сходить цей перець. Гарна розсада була. Я можу сказати, що була найгарніша розсада з усіх, що в мене був перець. Дуже скоро він зійшов, найскоріше за всі, бо такі перці висушені, то звісно, що вони пізніше сходять. І ось такий виріс. Досить непоганий перець. Так що я надіюсь, відповіла на ваше питання. Завжди треба попробувати, посійте собі, посадіть хоча б 5 штук, щоб знати точно, чи вам сподобався результат, чи ні. Зараз ще ось решту зірву. Подивіться, які перчинки.
О. Ще такий маленький. І от тут, дивіться, який. <laughs> Ой. Якщо чесно, то не знаю, що я з тим перцем буду робити. Можливо, залишу тут мами. Моя сестра має приїхати, то може їй трохи віддам, а трохи собі заберу. Я вже закрутила такі листочками з медом, літрові банки. Також закрутила такий соломкою з медом, тому що в мене вже не було літрових банок, були півлітрові банки. Мені вже вистачить закручувати. Ну і зелений, напевно, недобре закручувати. Салат з перцю я робити не буду, тому що в мене ніхто не їсть, крім мене. Так що, напевно, трохи залишу сестрі. Мама теж має перець. Дала би мамі, але у мами є перець. Зараз цей перець цей приберу. І ось ці тички такі дерев'яні. І все. А що в мене ще залишилось на городі? Ще я залишила ось такий гіркий перчик. Дивіться, він ще цвіте. Я його посаджу в горшок і поставлю в теплиці, тому що він дуже красивий. Мені не хочеться його виривати. А ще в мене ось тут рядочок петрушки. Вона була дуже заросла ось таким осіннім бур'яном. Я вирішила трошки її обробити, хоча довго вона тут не буде, але все рівно негарно було. Ось така зелена петрушка, а все листя, що лягало на землю, я обірвала. Тільки залишила таку зелень, що прямо стояча така, що не лежить на землі. Я вже маю петрушку і сушену, і заморожену, то мені не треба. Хіба що подзвоню до знайомої, можливо, їй треба петрушку, нарву і віддам. Дуже гарні листочки. Своїй сусідці по квартирі я вже давала петрушку. Петрушку треба дуже рано сіяти, щоб вона зійшла.
Ось такий в мене видався день. Добре, що ще трохи сонечко було, то ще можна і попрацювати. Ще хочу пару слів сказати за минуле відео. Я посадила цибулю, але це не означає, що ви теж повинні садити. Ви вибирайте свій день для посадки цибулі. Усім зичу добра і злагоди. До зустрічі!